Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Приїхала ще новіша колекція від <laughs> останньої нової. Дивіться, які тут цікаві сведрики. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вони в'язані і мають такий пушок з переливом, як люрекс. Ось тут краще видно. Це з цієї ж самої колекції, тільки що інший колір. Розмірна сітка два ікс ес і ікс ель. Такі з ведмежатком, з паєточками. Ціна, ціна, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, ще є в чорному кольорі такі якось ці вишневі. Такий варіант сведрик. Ціна його шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, така тут горловинка, бачите, пряма. І дивіться, які цікаві візерунки на рукавах. Ну і низ тут такий самий з візерунком. Приємний на дотик сведрик. І ще із зірочками є. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Черевики жіночі. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмірна сітка з тридцять шостого по сорок перший. Тут ніби є е, ця шнурівка, але вони мають позаду замок, щоб було зручніше взутися. Шалики, шарфіки, хто як називає. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. Шапочки жіночі триста тридцять дев'ять гривень з відворотиком. Ну, досить вони такі глибокі. Такий більш святковий одяг, я б сказала. В клітиночку сукенка за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Рукав короткий. Так, розміри ікс ес, два ікс ель. Такий варіант, це як вельвет, не вельвет тканина. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Має по собі такі блискітки. Так, розміри ікс ес, два ікс ель. Блуза. Матеріал схожий на атлас. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, такий варіант. Це є сукня, а є ще спідниці. Зараз вам покажу. Так, ціна. Ціна, ціна шістсот дев'яносто дев'ять, а спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така яскрава. Ой! Блискуча. ікс ес, два ікс ель.
Таке тріко, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Воно має оздобу на горловині. Розмір ікс ес, ікс ель. Така спідничка більш трапецією. Пошиття. Матеріал зовсім трошечки розтягується, не так, щоб аж дуже. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Така як водолазка, не водолазка з прикрасами на плечах. двісті шістдесят дев'ять гривень, ікс ес, ікс ель. Є ще в червоному кольорі. Так. Такі водолазки триста тридцять дев'ять гривень, є три варіанти кольорів. Це беж, але ще він якийсь має відтінок. Не знаю. Не є такий, щоб беж-беж. Чорний і білий варіант. Кардиган шістсот дев'яносто дев'ять. Хто мерзне? Ось такий варіант з поясом. Светрик в'язаний. В них ось ця пряжа, таке враження, що це бейбі ось ці пряжі. Знаєте, такі дуже м'які. Прям супер м'які. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, два ікс ес, ікс ель. І в рожевому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже м'який. Такі шарфіки по триста тридцять дев'ять гривень. Так, такий варіант двісті шістдесят дев'ять, цей триста тридцять дев'ять. І ці по двісті шістдесят дев'ять, двісті скільки? Теж двісті шістдесят дев'ять. Шапки жіночі з такою пришитою штучкою декоративною двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі шапочки по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, і бачу, що можна зібрати комплект. Шапка, шалик та рукавички. Давайте шукати. Оце прикольно, що можна собі зібрати докупки. Все в одному кольорі. триста вісімдесят дев'ять гривень шалик. З біленьких ще є. двісті дев'ятнадцять. І тут шалик схожий. Може, це не його пара, не знаю. Точно такого самого не бачу. Я так думаю, що це буде ось цей біленький варіант. З цим от схоже. Ну, чуть-чуть різниця є. Знаєте, якщо так супер дивитись, то я різницю бачу. Хоча ось ці вони ідентично з ось цими шаликами схожі. Так, ще сірі варіанти. Ціна, мабуть, теж двісті, так, двісті дев'ятнадцять. Так, і давайте шукати шалика. Не бачу. Можливо, десь в іншому місці. Зато є коричневий шалик. Ціна його триста вісімдесят дев'ять. Це такі, як капюшони замість шапочки, триста тридцять дев'ять гривень.
Це є шалик триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже прикольні рукавички. Такий варіант триста тридцять дев'ять гривень. Здається, ось таких найтепліше. Там, де пальчики всі разом, ну, крім одного, правильно. двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі рукавички. двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять. Ну, ці такі трошки тонші. Так, екошкіра чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить м'яка. двісті шістдесят дев'ять. Ой, з відворотиком. Тут пальчики, бачите, є такі відкриті, але є відворотик, що воно закривається. сто шістдесят дев'ять гривень. Такі самі звичайні, сімдесят дев'ять гривень. І я так розумію, що тут є одразу дві пари, тобто чотири рукавички за сімдесят дев'ять. Це є одна пара і коштує сто дев'ятнадцять. Ще шапочки. Ще не всі ми з вами подивились. триста тридцять дев'ять гривень. Такий варіант. Ці по сто дев'ятнадцять. Мені ось таке подобається, простеньке, без нічого зайвого. двісті шістдесят дев'ять в'язані. Так, є ще такі, о, дуже приємне на дотик, таке м'яке. Але це, мабуть, синтетика, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, фіолетові шапочки за сто дев'ятнадцять гривень. Червоненькі двісті дев'ятнадцять гривень. Вони всі різної товщини. Ось ця товстіша, ця тонша, ця ще тонша, така щільніша. Але вони не утеплені. Подвійна тканина, але немає утеплення такого. Такий варіант з помпоном за двісті дев'ятнадцять. Ще й навіть є якісь зі суперцінами по дев'яносто дев'ять, можливо, минуло, минулорічні. Хоча що, цей Sinsay відкрився цього року? Ну, не знаю, бачите, є з акційними. Такі з помпонами і з блискітками за триста тридцять дев'ять. Ці триста тридцять дев'ять. Так, з камінчиками ціна двісті шістдесят дев'ять. Бежеві триста тридцять дев'ять. Так, двісті дев'ятнадцять. І такий варіант двісті шістдесят дев'ять. Така кофта жіноча за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з вишитим ведмедиком. Пише тут розмір два ікс ель і розмірна сітка ікс ес два ікс ель.
Такий яскравий комплект, піжамка з грінчем, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Подушечка, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ага, триста вісімдесят дев'ять гривень це є капці. І щоб вже лук був доповнений, ще й навіть є трусики. Дві штуки, тобто пара. Так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Щось таке дуже веселе, я вам скажу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Має таку буйну косу. Ще є в червоному кольорі капці. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Ціни є такі пухнасті, якщо порівнювати з такими. триста вісімдесят дев'ять гривень. Трошки класичніші. Ціна двісті шістдесят дев'ять. І є ще з пряниками. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Є з відкритими пальчиками, такі пухнасті. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Ці теж двісті шістдесят дев'ять. Такий сіро-блакитний колір. Домашні капці. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Закриті. Ціна триста тридцять дев'ять, двісті шістдесят дев'ять. Одним словом, привезли багато новенького. Були, до речі, ось такі піжамки. Зараз пошукаю, може ще є. двісті шістдесят дев'ять гривень домашні капці. Чорні з відкритими пальчиками двісті двадцять дев'ять. Ось вони, червоні піжамки. Тут таке більш як сорочка йде, верхня частина, і штани на резиночці. Ціна комплекту шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Таке тут пряме пошиття. Нічнушки з грінчем. Ну, вони не є дуже довгі, з коротким рукавом, але опущеним плечем. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Комплекти шкарпеток. Три пари. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант тут є побільше. Тут п'ять, мабуть, а ні, сім. сім штук. Ну, сім пар мається на увазі. двісті тридцять дев'ять гривень. Тут є різні резиночки, такі кучеряві, такі звичайні. Так, ще є грінчі набори. Дві пари шкарпеток сто сорок дев'ять гривень. Ці йдуть вищі, а ці такі нижчі від стопи.
Багато є дитячих новинок, такий комплект. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепленькі кишеньки, є світловідбиваючі елементи. Це теж світловідбиваючі. Ой, ще навіть є резиночка. Таке взуття зимове дитяче, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще би розмірну сітку. Правда, від двадцять п'ятого по тридцять п'ятий розмір. І давайте ще тут подивимося, які є розміри. Від дев'яносто восьмого по сто сороковий. Як вам такий варіант? А ще можна собі підібрати, бачите, шапочку і хомутик з принтом таким самим. Так, це є окремо, але може бути і разом. шістсот дев'яносто дев'ять гривень курточка і штанішки. Такі високі, прикольні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Знаєте, чим прикольні? Бо мають ось тут такі підтяжечки, не буде дитині спинка гола, фіксується і все. Рожеві штанішки. Вони теж йдуть з лямками, але не, нема підвищення такого на спинку. Просто штанішки. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так думаю, що вони, мабуть, до цієї куртки будуть. Так, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять. Вони різні. Це цупкіша тканина, це як балонка така м'яка. Ну, це цупкіший сімсот дев'яносто дев'ять гривень варіант. Так, дев'яносто вісім, сто сорок. Ну, так, в них плюс-мінус однаковий розмірний ряд. Так, курточка сімсот дев'яносто дев'ять гривень з поясочком, з такою міні-сумочкою. Класний перелив кольору і штани на підтяжках, але знову ж таки, вони не мають ось на спинку такого, знаєте, підвищення. Просто штани. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І теж класно, що можна окремо собі розмір підібрати, бо в мене, наприклад, старша донечка, вона висока за рахунок того, що в неї довгі ноги. То можна, наприклад, низ взяти з більшого розміру вищий варіант, а верх менший. Або навпаки, кому як що потрібно. Для пупсиків теж є. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут розмір вісімдесят дев'яносто вісім. Але це таке більш осіннє. Утеплені, але не є такі, що прям дуже товсті. Не знаю, може це і зима, а хто його знає. Такі для манюсиків. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ціна, шістдесят вісім дев'яносто вісім розмірний ряд. І прикольно, що є рукавички такі на резиночці. Але резинка ось тут закінчується. Ось.
З ведмедиками, з білочками курточка. Тут, тут ось таке утеплення. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, розміри з шістдесят восьмого по дев'яносто восьмий. Дивіться, які вони красивенні тут. Штані, а це комбінзончик. Ціна комбінзона сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Курточка з котиком шістсот п'ятдесят дев'ять. Бачили ми штанішка, а є ще куртки. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. З сімдесят четвертого по дев'яносто восьмий розмір. Вони утеплені. Такі топики. Так, ціна. Опа, двісті вісімдесят дев'ять. Чисто задурно.